Сезонний грип – це гостра респіраторна інфекція, яку викликають віруси грипу. Грип легко розповсюджується від людини при кашлі або чханні. При захворюванні грипом раптово підвищується температура тіла, з'являється біль у горлі та кашель. Також пацієнти скаржаться на загальну слабкість, швидку втомлювальність та біль у суглобах. Зазвичай грип вибиває зі звичного ритму життя десь на тиждень. Найкращим способом захисту та профілактики від грипу є вакцинопрофілактика. Наразі в нашому медичному центрі є дві вакцини від грипу – це Ваксігрип Тетра та Джи Сі Флю Квадривалент. Це вакцини чотирьохкомпонентні, захищають від двох штамів вірусу грипу А та від двох штамів вірусу грипу Б. Саме тому, з метою убезпечення населення України від сезонного захворювання грипу, ми рекомендуємо проходити щорічну вакцинацію від грипу, та зараз ви почуєте думки наших спеціалістів з приводу вакцинації. Чи вакцинуєтесь ви від грипу?
Так, я вакцинуюсь від грипу, я прихильник вакцинації. В цьому році я вже вакцинувалася, рекомендую своїм друзям та знайомим.
Кожного року з метою профілактики рекомендую вакцинуватися проти грипу, так як і моя сім'я вакцинується кожного року проти грипу.
Вакцинуватись обов'язково потрібно, тому що вакцинація – це ефективний метод попередження різних захворювань, як бронхолегеневої системи, так і інших захворювань. Тому я сам вакцинуюсь щорічно і іншим пацієнтам також рекомендую вакцинуватися.
Я прихильник вакцинації. Я та моя сім'я, діти щорічно вакцинуємося від грипу.
Щоб уникнути ускладнень, таких як гострі синусити, гострі середні отити та хронізації процесу ротоглотки, раджу всім вакцинуватися. Я та моя сім'я вже вакцинувалися. Приходьте і вакцинуйтесь.